В Євросоюзі лунають досить гучні заяви і пропонується Єврокомісією про примусове переселення мігрантів по різним країнам Європейського Союзу. Друзі, я хочу вам нагадати, що після початку повномасштабного вторгнення до України досить багато наших українців виїжджали до Польщі. І на сьогоднішній день, за офіційними даними, близько 2 мільйонів українців тут знаходяться під тимчасовим захистом. 750 тисяч плюс-мінус із цих 2 мільйонів наших громадян працюють офіційно. Тобто вони сплачують податки і від цього економіка крутиться Польщі. І звісно ж, друзі, лідер партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський відразу зробив заяву, що вони хочуть проводити референдум, адже вони проти того, щоби комусь віддавати українських біженців, котрих вони прийняли до себе в першу чергу. І жодна європейська країна не хотіла допомагати, ми говоримо в грошовому еквіваленті Польщі. Пам'ятаєте, що Польща подавала заяву для того, щоб компенсувати всі ті витрати, які вона понесла, а Євросоюз сказав, точніше Єврокомісія, що ні, не на сьогоднішній день. І звісно ж, друзі, що ж пропонує Єврокомісія? Що, пам'ятаєте, ще ситуація з 2015 року почалася, коли мігранти через білоруський кордон та через інші кордони, в тому числі і український, почали приїжджати до Польщі, ну і пізніше їх транспортували, нелегально, звісно ж, в країни, які більше, продуктивніше видають зарплату, Німеччина, Франція і так далі. І їх, я думаю, що там, певно, найбільше, тому саме ці дві країни зараз найбільше зацікавлені в розселенні біженців, нелегальних мігрантів, тому що ви розумієте, друзі, якщо взяти до уваги громадянина України чи громадянку України, то повірте, я впевнений в тому, що наші українці одні із найрозумніших на світі та одні із найпрацьовитіших. А ви що скажете, друзі? Напишіть свою відповідь в коментарях. Ну і звісно ж, друзі, Ярослав Качинський пропонує провести референдум, і він каже, що це несправедливо, порівнявши це до Польщі і в порівнянні до інших країн. Тому що Польща прийняла на себе найбільший тиск після повномасштабного вторгнення. І, звісно ж, Ярослав Качинський сказав, ми організуємо референдум, польський народ має висловити свою думку. Ну і як зазначається, що на його думку, це рішення Європейського Союзу, воно тільки завдасть шкоди польському народу і польському суверенітету. А ви що думаєте, друзі? Тому що я теж з ним погоджуся, тому що якщо поляки допомагали найбільше, вони зосереджували всіх українців по території Польщі, що, пам'ятаєте, така ситуація була, що житло не можна було ніде знайти, тому що скрізь було все зайнято. Зараз більш-менш ситуація стабілізується. Ну і звісно ж, друзі, також Ярослав Качинський зазначає, що це знущання над Польщею, це дискримінація надзвичайно нахабна. І ми на це не погодимося. Народ Польщі також на це не погодиться. Це має бути предметом референдуму. І Його, звісно ж, промову бурхливими оплесками зустріли всі члени партії «Право і справедливість». Ну і зрозуміло чому. Звісно ж, друзі, не забуваємо. Я так думаю, можливо, це є також передвиборча кампанія і це частина цього шоу, тому що ніколи так не брешуть, як перед виборами, під час війни і після полювання. Погодьтеся.
Ну що ж, друзі, от така Toyota вас буде чекати, якщо ви прийдете до Starmak Краку на роботу. І я вам скажу, що ви не пожалієте, тому що всі працівники, які сьогодні там працюють, я навіть от вчора, як їхав з конференції в 10 годині вечора, вони чекали на своїх клієнтів, і я впевнений, що вони заробляють найбільше. І, напевно, Starmak Краков є найбільшим партнером в Кракові по транспортних перевезеннях.